Податкова почала розсилати листи щастя навіть тим, хто отримав лише 200 гривень від Нова пошта, ну точніше Нова пошта Pay. Що відбувається, що не має відбуватися і які дії будуть, зокрема, нашого комітету. Сьогодні ми проговоримо оцей ганебний випадок, і я сподіваюся, він в тому числі допоможе тим, хто подивиться наше відео, а я чув, що деякі чиновники активно його дивляться, зупинити, щоб це не продовжувалось далі. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп» і щось про роботу податкової ми знаємо, як мінімум я перший заступник профільного комітету. Тож, починаємо. Давайте спочатку про скандал. В мережі активно почало ширитись повідомлення про те, що податкова надсилає листи щастя тим, хто отримав достатньо невелику суму від Нова пошта Pay. Хто не знає, це їх сервіс, коли от проходять ці оплати. А навіть є конкретні випадки, коли людина отримує таке повідомлення від податкової лише буквально за 200 гривень, і начебто повідомлення це за те, що він здійснює діяльність, яка є системною. Одразу скажу, звідки це взялося. У нас навіть було відео про те, що в березні 2025 року податкова заявила, що вони тепер будуть мачити оцей транзакцію або призначення транзакції між умовно тим, хто відправив щось по новій пошті, наприклад, або розетці, або чомусь іншому, і хто отримав. І навіть податкова зробила, як на мене, помилку і заявила, що вони отримали новий інструмент контролю за онлайн-продажами. Це підняло величезний шквал критики, скандал, і після цього податкова сама заявила, що ні, ні, вона не буде штрафувати за продаж особистих речей на якраз інтернет-майданчику. Ось випадок, коли хтось отримує повідомлення за 200 гривень, ну, якщо це системна торгівля, то я навіть не знаю, що ж таке тоді несистемна торгівля. Скоріше за все, був якраз за продаж або особистих речей, або, ну, якусь маленьку штуку. Незважаючи на абсурдність ситуації, насправді таке повідомлення може мати достатньо погані наслідки для конкретної людини. Там є і навіть стаття по цій тематиці, і великі штрафи, достатньо там такі 17, якщо я не помиляюсь, тисяч гривень найменше, ну і, коротше, інші санкції. Ну і купа проблем, які, очевидно, жодна людина собі не хоче мати. Але головне, що це абсолютно ідіотська ситуація з точки зору, ну, просто ефективності використання державного апарату. Тому що, скоріш за все, ситуація була наступна, що податкова вигрузила всі ці дані, подивилась, хто не веде системну або хто не зареєстрований умовно ФОПом, або не подає декларацію, і відповідно загнали всіх от всю повідомлення, які хтось отримав. Ну, коротше, тупо відпрацювали от максимально, як держава це вміє робити. Відповідно, ми, як країна, витрачаємо на це наші податки, наш час, час на папер, як мінімум, щоб ось цю ахінею роздрукувати. А в результаті, ну, якщо говорити про ефективність збору податків з 200 гривень, навіть якщо це резюмувати як підприємницьку діяльність, ну, давайте чесно, це от точно навіть не коштує, скоріш за все, скільки коштувала просто банальна відправка цього повідомлення. Тому проти цього рішення вже так чи інакше публічно виступило багато політиків, причому з різних, умовно, сторон, фракцій і політичних прапорів. Зокрема, є вже повідомлення від голови податкового комітету Данила Гетманцева, який, ну, так чи інакше прямо говорить про те, що, ну, податкова, ви якось тупо відпрацьовуєте цю команду. Ось це відео вважайте повідомленням від мене. Причому я його, на відміну від Данила, достатньо сильно розширю. Воно буде звучати наступним чином. Шановна податкова, ми, звичайно, розуміємо ваше нестримне бажання все контролювати і всіх оподаткувати, але так само я хочу вірити ось от вашу новину, яку ви опублікували про те, що ДПС не буде штрафувати за продаж особистих речей в інтернет-майданчиках. Я, як голова ТСК по економічній безпеці, бачу велику проблему, наприклад, з нелегальним продажем тютюну на приблизно 24 мільярди. Чи продажу палива, чи питанням оподаткування деяких товарів на митниці. Тут, до речі, питання вже до блокування реформи митниці. Ну і давайте говорити відверто, це точно не першочергова проблема, якою треба боротися. Я говорю про 200 гривень, які ви хочете оподаткувати. Тому у вас є два простих варіанти. Я щиро хочу вірити, що це помилка інспектора чи якоїсь регіональної податкової, а не загальна команда. Якщо це так, то ви можете її достатньо легко виправити, не робити такої дурниці. Або ми можемо піти радикальнішим шляхом, це наш комітет достатньо швидко, я переконаний, що я на це зберу не просто більшість парламенту, а приблизно конституційну більшість від 300 голосів, проголосуємо за те, щоб прибрати у вас цю можливість. І я переконаний, що це буде такий достатньо швидкий бліцкріг, який підтримує будь-який народний депутат, в тому числі і «Слуг народу». Не хотілося б їм займатися, тому що, ну, відверто говорячи, мені здається, що можна домовитися і нормально, але точно можемо. Тому я ще раз попереджаю всіх тих, хто дочетний до влади, особливо хто нас бачить з фінансового блоку. Я ще раз чув, що люди якраз цього напрямку активно люблять дивитися наше відео. Не робіть цього. І сподіваюся, що це, і воно буде останнім попередженням, воно дійде до адресатів. Якщо ні, ну що ж, тоді ми будемо записувати вам відео про законопроект, який прибирає цю можливість у податкової. Тому що якщо ви вже пообіцяли людям, що ви не будете штрафувати за продаж особистих речей, ну бажано було би якраз дотримати ці обіцянки. Всім дякую. З вами був канал Залізний нардеп, і для того, щоб отримувати більше таких новин, підписуйтесь, ставте вподобайки і напишіть коментарі, що ви думаєте щодо такої ситуації. До побачення.